Ну, перш за все, я би був дизайнером, тому що виріс у такій сім'ї художника. Весь час я в мистецтві, тому професія вибрала мене, а не я професію. Ну, з часом сталося так, що закінчив, можна сказати, прикарпатський педагогічний, ну і вибрав професію уже педагога. Думав, що це буде тимчасово, вийшло так, що вже затягнулося на роки. Ну, працюю я вже сімнадцятий рік. О, теж коли прийшов, кажуть, був молодий, енергійний. Здавалося, що це буде тимчасово. Так затягнуло сам процес навчання, затягнуло спілкування з студентами. Ну і вже так роки за роками йшли. І відповідно вже прийшов сімнадцятий рік, воно не відчувається, коли а, працюєш, коли кожного дня бачиш студентів, коли спілкуєшся з студентами. Ну, досить воно так цікаво, воно затягує цей процес. І вже так проходять роки, і воно не відчувається, що це вже сімнадцять років пройшло. Ну, можливо, пройде і далі, можливо, пройде і двадцять років, пройде і тридцять років. Ну, на це надіюся. Так, досить, як кажуть, близький зі спортом. Раніше займався футболом, навіть на професійному рівні. А з часом вже так кажуть, роки проходять, вже від спорту зараз більше, ну, вже би не сказав, що так активно займаюся спортом, але а, час від часу можу собі дозволити там невеличку пробіжку. А, дуже люблю ходити, гуляти містом. А, от зранку, коли встаю, йду на пари а, пішком, воно досить так а, бадьорить. А, приходиш на пари вже не сонний, а бадьорий. А коли тепло, сонечко, люблю кататися на велосипедику, гарно. А якщо взяти, це в мене графічний дизайн. О, перш за все, я весь час а, працюю завжди, а, роблю проекти. І фактично оцей професія моя дизайнера, вона якраз а, і перейшла в хобі. Тому коли щось роблю, вивчаю нові програми, дивлюся, стараюся щось робити, якісь нові проекти. Ну, і воно фактично переросло в хобі.
Ну, я б сказав, досить хороше, тому що ми зараз живемо в такий період, що у нас змушує перейти повністю оцифровуватися. Ну, раніше, коли можна взяти так десять років назад, або навіть п'ятнадцять років назад взяти, ми не бачили того, що зараз відбувається. І, наприклад, коли будь-який там документ потрібно підписати, зараз все є у смартфоні. Ми зараз можемо там сидіти на дивані, вирішити, вирішити всі справи, які у нас є, вже не потрібно там десь ходити. Особливо це вплинуло на наше навчання. Це перш за все у нас пандемія, коли ну, так сталося, що почалася пандемія, ми перейшли на онлайн навчання. І оцей процес, який ми перейшли вже на навчання онлайн, воно якраз нам і допомогло. Якщо б ми, наприклад, були у десятому році чи дев'ятому році, ну, я себе не уявляю, як би ми могли перейти на онлайн навчання. Ну і, відповідно, зараз все у нас відбувається в такому цифровому просторі. Ну, ситуацій було багато. Це особливо, коли проводиш пари і коли є ціла група студентів, ну, група досить є хороша, група навіть не те, що хороша, а прекрасна група. І а, коли ти проводиш пару, з іншої сторони ніхто не відповідає, ну це, як завжди називаєш, це є розважальні пари. Тобто викладач старається всі там годину двадцять хвилин розказати матеріал, там, старається, щоб було цікаво, ну, взамін нічого немає, потім десь там через десять-п'ятнадцять хвилин є відповідь. Ну, це досить так, як для нас, викладачів, воно є досить кумедно. Ну, не знаю, як там для студента, можливо, там студент з іншої сторони екрану бачить по-своєму, але для нас воно досить є кумедно такої ситуації. Ну, в мене є, ну, було багато мрій. Фактично, ті мрії, які в мене були ще в дитинстві, вони здійснилися. Кажуть, хотів м'ячик, я його і зараз отримав, наприклад. Ну, а щоб зараз, так сказати, які в мене були дитячі мрії, ну, я вже їх всіх не можу згадати. Зараз просто вже віддаюся тій роботі, яка є. Тобто живу вже в тій реальності, яка вже в мене є.
Що бісить у студентах? Ну, я би не сказав, що мене бісять студенти або що бісить у студентах. Ну, в мене немає такого. Я весь час спілкуюся з студентом, вони, е, кожен є е, особливо індивідуальний, але щоб щось бісило, такого в мене немає. Ну, е, буває таке невеличке розчарування, коли е, студент, е, наприклад, там вже не має бажання вчитися, ну, це розчаровує або не впевнений в собі. Але щоб бісило в студентах, ну, такого в мене немає. В викладацькій роботі, що бісить, та теж я б не сказав, що мене бісила викладацька робота. Якщо б мене бісила викладацька робота, я б не працював викладачем. Досить хороший університет, досить хороший колектив, досить є хороші колеги. Щоб бісила викладацька робота, те саме, як прекрасні студенти. Ну, мене вони не бісять. І тому стараюся давати матеріал так по можливості, щоб студенти сприйняли, ну, але щоб мене щось бісило в викладацькій роботі. Ну. Всіх знаю колег в університеті, майже всіх. Ну, я не вважаю колег конкурентами, вони для мене всі друзі. Ми весь час спілкуємося, добре спілкуємося. Наприклад, якщо на кафедрі у нас фактично, можна сказати, така сімейна атмосфера, якщо комусь потрібно допомогти, ми допомагаємо. Там є у нас молоді викладачі, якщо потрібна якась порада, наприклад, то теж допомагаємо. Але щоб ми конкурували, то такого в нас немає поняття. Ну, для мене вони всі є друзі. Щоб себе отак прохарактеризувати, ну, не знаю, я щось так ніколи над цим не задумувався. І щоб зараз вигадувати щось таке цікаве, що я такий прекрасний, ну, то навіть не знаю, як можна себе описати. Вища освіта, перш за все, вона є необхідна. Якщо зараз взяти блогерів і взяти вищу освіту, ну, в першу чергу блогер – це є публічна особистість. І ну, я вважаю, що блогер має мати не одну вищу освіту, а тому що цей контент, який подає блогер, має подавати правильно. Не просто, що я блогер і там подаю ту інформацію, щоб всі сприйняли. А ну, вища освіта – це є необхідність. Це перш за все має бути. Тому що коли є вища освіта, зовсім по-іншому всі сприймають ту людину, зовсім по-іншому ставлення до людини йде. І я вважаю, що він той самий викладач, він би мав давати ту інформацію для аудиторії, ну, правильну інформацію, не просто там взяти, там, який колір вибрати, допоможіть мені. Це він мав би дати, наприклад, який правильно колір вибрати, а не питати глядача. Ну, немає такого. Теперішнє покоління о, в воєнний час, ну, можна сказати, важко їм. Вони досить переживають складний період. Для них не тільки війна вплинула, для них вплинула пандемія, і в них помінявся світогляд. Наприклад, взяти тих студентів, які вчилися десять років назад, і взяти тих студентів, які зараз вчаться, це зовсім інші люди, в них зовсім інший є погляд, в них вже, ну, якщо взяти студентське життя, воно є безтурботним. Всі так кажуть, що я прожив безтурботне життя. А в цей період вже немає того погляду, такої безтурботності. Зараз багато є студенти, студентів, які замислюються над подальшим майбутнім. Вони вже замислюються, як правильно сформувати вже своє життя. Можна зустріти їх на першому курсі вже студентів, які вже планують собі, де вони будуть працювати, ким вони хочуть. Тому ну, для них це є важкий період, і вони багато змінилися. Ну, якщо взяти, наприклад, цей період наших студентів, за ними майбутнє. Так, вірю. У мене є багато знайомих, які з студентських років живуть разом. Багато є таких друзів, які теж з студентських років живуть разом. Навіть я теж з студентських років живу вже вісімнадцятий рік, можна сказати, це щасливо і не жалкую про це. Тому студентське життя це було прекрасно, студентське життя це було чудове. Ну і, як кажуть, приходить кохання з студентських років, воно і залишається. Тому я вірю.
Ну, досить і цікаво. В мої часи, наприклад, воно мені не заважало проводити час з друзями, добре вчитися. Ну, зараз те саме. Я вважаю, що сучасному студенту ніщо не заважає проводити активно час зі своїми друзями і добре вчитися, тому що вся інформація, яка є, вона є у нас в електронному форматі, будь-коли можна було взяти. Наприклад, коли я вчився, то ми ходили в бібліотеку, відповідно, з друзями ми спілкувалися, ми готувалися до пар, потім ми разом відпочивали. І щоб поєднувати, чи добре вчитися, і чи отримувати двійки, і проводити гарно час з друзями, ну, думаю, можливо це. Це немає такої проблеми, щоб прогулювати пари і погано вчитися, тому що там друзі впливають, чи не маю часу, бо більше проводжу з друзями. Зараз час такий, що можна проводити і з друзями, можна і гарно вчитися. Мій період був досить цікавий, в кожного є своє студентське життя, воно незабутнє студентське життя. Є такі речі, які я можу не пам'ятати, а студентські роки я досить пам'ятаю і добре пам'ятаю. А чи зараз, щоб я став студентом, ну, фактично я живу в тому просторі, я спілкуюся кожен день з студентами, весь час на парах, можна сказати так, що я є частиною того студента. Це таке враження, що я повернувся у ті часи студентства. Ну, мені приємно з студентами спілкуватися, мені приємно з студентами проводити час. І я себе вважаю частиною студента.